Всіх вітаю на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Знову я на своєму балкончику. Сьогодні така буде тема всього потрішку. Про те, про все, ну, в общем, про щось поговоримо. Просто хочу зняти ті квіточки, які у мене зараз квітнуть, що новенького заквітла, тому що дуже зараз спекотно. І хочу, щоб успіти вам показати, бо дуже швидко відцвітають. А зараз ще поговоримо про спекоту. Думаю, що по всій Україні зараз дуже спекотно. У нас тут у Харкові дуже-дуже спекотно. Тут на балконі я виходила, у мене на сонці був градусник унизу на підлогі лежав, то 40 градусів це було ще десь 11, пів 12 години ранку, ну, до обіда. Дуже-дуже спекотно. От, а так було десь 35, по-моєму, я дивилась, де сонце не падало. Зараз глянемо. Зараз подивлюсь, скільки тут показує. Зараз 30 тут показує. Ну, вже вечір, тому а тут от вище 31 десь з половиною. Ну, дуже спекотненько, я ж кажу, коли сонечко пригріває, то тут просто пекло. Я закриваю, затіняю, щоб сонце так сильно не палило. Все одно дуже-дуже жарко тут, температура висока. Що я роблю, як я, ну, то, що відкриті вікна, що я роблю? Робила, значить, в першій половині дня оприскувала квіти, як можна їм зробити, щоб квіточкам було легше. Тільки, будь ласка, щоб сонечко, сонячне проміння не падало на листочки, на квіточки, бо вони погорять. Це треба робити, коли не падає. Ось так от оприскую, ось так гарненько. Не треба боятися, що там попаде вода десь. То все стереотипи, і люди від незнання кажуть, попала вода між листочками, і орхідея почала пропадати. Вона не буде пропадати від цього, абсолютно. Якщо там трішечки. Орхідея може почати пропадати тільки від переливу і від Коли ви полили не в правильний час орхідейку, сильно полили, і від переливу, від перегрівання вона може ось так от жовтіти з серединки листя, починатися загнивання. От так от я і там от куди доверху достаю. Все це прискаю. Особливо ось мої хойки це полюбляють. Ну і орхідейкам теж трішечки все це достається. Трішечки їм, щоб було легше. Бо я ж кажу, ну дуже-дуже високі температури. Тому якщо ви отак от їх попшикаєте, то нічого не буде страшного. Зараз ще трішечки попшикаємо з цієї сторони. Ось так от я їм трішечки поліпшую життя, щоб їм було не так спекотно. Зараз ось тут хойка, це таке вона любить. Ось тут хойки. Так що ось так от робити треба. І не бійтесь, що щось з ними станеться. Нічого з ними не станеться, з орхідейками, все буде добре. Ще така спекотна погода, що воно висихає буквально за декілька хвилин. Можна робити так, я ж кажу, раза три на день, тільки щоб не попадало сонечко на листочки. Ось бачите, вони такі мокренькі стоять, гарненькі. Листочки на квіточки, щоб не попадало. Так, зараз буду залазити наверх. Не стала чекати, коли все заквітне, бо я ж кажу, дуже спекотно, і квіти стресують, особливо ті, котрі перший раз квітнуть. Вони маленькі, підлітки, вони стресують, починають мені скидати ці бутончики. І я не стала чекати, щоб коли вони тут всі заквітнуть. Показую те, що розквітло, просто показати, які нові розквітли і що новенького з'явилось. Так, ось такий повинен був бути метеликом, але пелорчиком розквітнув. Дві гілочки трішечки позасушував, ось бачите, засушую бутони, бо дуже спекотно. Тут чим вище, тим спекотніше, 35 може в день тут градусів. То, от я зараз тут стою, фу, аж починаю задихатися. Так, це у нас Brother Sara Gold Sun, що то там, Star якийсь.
Повинна була бути метеличком. Квіточка воскова. Зараз це у неї перше цвітіння, така вона не дуже велика, десь до 5 см. Ну, перше цвітіння завжди може бути квіточка менше. Ну, така симпатична, і колір вона ще може змінити. Завжди, я ж кажу, перше цвітіння може не дуже виграшне бути. Може, я завжди, буває, розчаровуюсь, тому що воно блідніше або якесь не таке яскраве виходить. А завжди треба чекати друге, третє цвітіння, тоді квіточка набирає сили свої і вже квітне так, як треба. Так, це оця заквітла. Потім ось такий метелик по сорту заквітнув. Гарнюній, зараз трішки зближу і покажу. Ось такий. Але квіточка невелика, він по сорту, все як положено, колір, метеличок. Це у нас, зараз скажу, що це у нас перший раз, це у нас Solar Dragon. Solar Dragon. Ось такий гарний. Квіточка до 6 см написана, заявлена у садівника. А зараз вона менше, десь 4,5, думаю, що так. Так, повідцвітали буквально, я ж кажу, за пару-тройок днів. Ось, бачите, вуха висять вже все. Він від жари. І ось теж валяються квіточки, повідсушували. Причому цей квітонос вчора стояв зелений, сьогодні, бачите, вже жовтий, треба зрізати. Так, ось такі. Що тут ще новенького? Ну, це ви бачили, це дорожчий невеликий цей метелик. Це у нас метелик Віолет. Да, Віолет. Ось такий він великий, це дорощені бутончики, це підліток, ну, такий він не 2 чи 3 квіточки вже квітло, і ще ось він доростив. Чорничний пиріг, ось такий, все квітне, треба його пересаджувати, омолоджувати, пересаджувати, бо він високо вже стерчить. Так, фу, високо тут стояти, ну дуже спекотно. Трішечки вниз спущусь, бо фу, неможливо. Зараз, вибачаюсь, я приберу стільчик, бо я тут ходити не зможу. Так, доцвітають ось ця красуня вже бачите, ось останні квіточки залишились, таке вже. Так, ось ця красунечка, ця, котра у мене без точки росту, квітне дуже гарно, це у неї все нові, вона мені Подорощувала квіточки. Це у нас, ой, як же вона, я вже забула, воскова така гарнюня. І забула, як вона називається. Забула, вибачаюсь. Якщо вспомню, то скажу. Воскові квіти, дуже гарно квітне, довго квітне. Є такі звичайні, продаються орхідейки, а у мене така бабулетка така класнюча. Дуже мені подобається. Так, далі що у нас тут є? Це сюрприз мій квітне, пелорик такий відкритий, не знаю, як він називається, так ніхто і не сказав. Дівчатам задавала питання, не знаю. Келіон схожий на цей пелорчик, метелик келіон такий. У мене такий маракеш пелор є, такий закритий пелор, а це, бачите, він такий відкритий пелор. Метеликом його не назовеш, він такий, ну, така форма якась незвична. А це келіон, схожий по кольору. Так, тут теж я її ранок називаю. Ну, може, вона не ранок, може, якась вона інша. Теж гарна квіточка, дуже така яскрава, жовта, з такими цяточками, канапушечками, гарнюнечка. Два квітоноси у неї вже теж вона потрішечку відцвітає. Так, на дорощеному квітоносі піратик квітне метеличок. Ось розквітла Артнова метелик. Ну, бачите, літо дуже таке сонячне, вона не така забарвлена, не така яскрава. Хочу сказати, що не завжди квіти влітку яскраві, бувають влітку вони блідніші, а взимку, навпаки, цей же сорт проквітне яскравим кольором. Ось, наприклад, як ось цей пінів. Навесні він мені більше, у нього яскравіше забарвлення було, а зараз останні квіточки у нього такі більш блідні такі, і не такий малюнок у нього виявлений. У нього такі смужки повинні бути. Тут майже їх я не бачу, цих смужок майже нема. В тому році він влітку мені взагалі однотонним квітнув, таким блідно, таким жовтеньким, без рожевого, без нічого. Я була дуже здивована. Так що В різну пору року квіточки ведуть собі по-різному. Є такі, що однаково квітнуть, що взимку, що влітку, а є такі, що, я ж кажу, відрізняється цвітіння літнє і зимове. Так, ось розквіт перший раз. Такий підліток. Він давно-давно вже у мене. Довго я його там вичухувала, він не хотів рости, і коріння, листочки, ну такий, щось йому не подобалось завжди. Це у нас Green World, воскова. Оце губи пересохли, що навіть не можу <laughs> язиком провернути. Так жарко, спекотно, що не можу. Так, Green World, такий воскова квіточка, не знаю, аромати чи ні. Якось я його нанюхала. І вона вже, можна сказати, що це не моя квіточка, поїде до нової господинки. Просто от показую я останній раз у мене <laughs> поїде до нової господинки своєї, в нову домівочку. Так, моя хоєчка я вам вже показувала. Ось точно я тоді вам показувала. У нас були тоді не дуже такі спекотні дні. Трішки прохолодніше було. Ввечері, вночі взагалі було прохолодно, десь навіть чи 16, чи 17 градусів було плюс. І вона десь тиждень квітла. А ось зараз по такій жарі ці квіточки, вони день-два і все, і відпадають. Дуже швидко відцвітають. Так, що ще новенького? Тут зацвіло. Тут, ага, ось. <coughs> Ось такий пелорчик розквітнув. Так, це у нас пелор зараз. Ой, щоб його вспомнити, яка це назва, щось я вже не пам'ятаю. Зараз ще не треба знайти. Я завжди ставлю, щоб довго не шукати. Ага, Black Peacock. Це у нас Black Peacock. Фух, так, ось такий красунчику, Black Peacock. Бігліпчик, дуже гарний такий. О, відцвітає теж, бачите, вже давно у мене квітне цей, не знаю, як він називається. Вже сьогодні, вчора я збирала тут квіти. Відцвітає, на жаль. Ну що ж, така жаріще, то Давно квітне моя ханічка. Дуже рекомендую, дівчата, хто, може, хотів чи сумнівався. Дуже класна орхідейка. Яскрава така, дуже-дуже довго квітне, дуже довго тримає квіточки і старі квіточки. От з зими, мабуть, з січня вона квітне у мене на дорощеному квітоносі. Ось на дорощеному, бачите, така гарна гілочка, тільки одну квіточку чогось там вона відсушила, не знаю чого там, той квіточки не сподобалось. І майже вона не вигорає. Ось стара, ну майже не вигорівша, це з січня. Ось дуже класно. Хані рекомендую, дуже класно. Так, ось такий. Я його чорний принц називаю. Воскова така чорна квітка. Він такий, нібито пелорчик такий гарнюній зараз. Не хоче. Ось. Ось така гарнюня, красуня, вуса такі білі. Дуже гарний. Ось відкрився такий пілор ще на дорощеному квітоносику. Вона у мене квітла, це з точки росту у неї квітонос один, і на ньому дітка, зараз покажу. Ось така. Вона квітла пелором і метеликом. Зараз у нього пелорчик. Тут ще трішечки бутончиків. Ось дітка з точки росту. Ось така. Ну, ось ця моя красуня. Салатова лимонна така, дуже великі квіти, 10, десь 11 см. Класнючі, дуже полюбляю. Теж дуже довго квітне цей бігліп. Класний, класний. Фух, так. Ось відквітла, <laughs> вже бачите, хто за мною стежить, дивиться мої відео. Метелик Белензона. Вже можна його все це відрізати. Вже все. Остання квіточка, і то вже така вона єле тримається трішечки вже. Я думаю, що завтра все їй вже буде. З січня, може, ще до Нового року вона заквітла. Оце тільки-тільки все. Ну, я ще кажу, якщо б не ця спекота така неймовірна, вона б, може, ще поквітла. А так неможливо тримати квіти в такій жарі. Ось розквітла оця моя, що я не знаю, теж воскові у неї квіти, така вона цікава квіточка. Теж дуже гарно, так довго квітне. Ну, не знаю, як на неї спека ця вплине. Так, і ось такі у мене є новенькі.
Ось ця красуня така, це мій улюблений колір, белота, ось така, бо я ж кажу, вже ось починає відсушувати квіточки, бо дуже-дуже жарко. І думаю, треба показувати те, що є, бо повідсушую все і нічого не успію вам показати. От така белота, дуже гарна красуня. І ось такий новий сорт, це тільки він появився у продажу, не знаю, як він називається. Дуже цікавий, бачите, ось він такий бускова жовта, бусково-жовтий такий. Дуже цікавий, схожий, чимось схожий, ну, звісно, що не він, на цей знаменитий сорт, як же хотіла легато сказати. Чимось схожий, щось таке схоже є. От, і новенький сорт, такий цупкенький, ближче до воскових, ну вони не воскові, ну цупкенькі такі квіточки. І хочу сказати, що, бачите, дуже жарко, спекотно, і вона тримає квіточки. В домашньому цвітінні, думаю, що буде дуже-дуже гарно, довго квітнути. Так, переходимо, що у нас тут з цієї сторони ще є. Ой, тут квітне бронзовий Будда, ароматні воскові квіти. Ось такий красунчику яскравий. Так, ось тут у мене квітне теж дуже-дуже довго. Венеціанський карнавал Бігліп. Початок його, мабуть, цвітіння аж ось тут був. І оце він все дорощував, дорощував. І ось таку кракозябру розпустив, наростив таку квіточку чудну. От, квітне. Ну, я думаю, що це вже все його цвітіння на цьому закінчиться, він буде відпочивати. Вже тут останні бутончики. Так, ну ви бачите, що багато ще в квітоносах, так що будуть ще відео, коли дочекаємось цвітіння. Так, ще квітне у мене Джаспер, такий метелик. Зараз ось теж така гарнюня квіточка, вона невелика, я так, це мультифлора, ну, гарнюнька. Ось такий ренбоу.
Бігліп. Дуже гарний, яскравий. Це на дорощеному квітоносі. І бачите, ось жара, що робить. Ось так от закрутилась квіточка і починає засушувати, бо ну дуже-дуже спекотно. Не витримують квіточки, не витримують, я ж кажу. Так, далі. Ну, тут все то, що ви бачили, метелик, ці ви бачили, ведмідь теж давно квітне. Ось нові бутончики теж розпустила така гарнюня воскова красунечка, вона така рябенька. Зараз, якщо телефон захоче її наводити. Угу. Ось так. Ось така вона. Я ж кажу, зараз вона влітку не така яскрава, як вона була навесні. Це у неї вже літнє цвітіння. Весняне було яскравіше. От, така вона гарна, мені подобається. Яскравенька така, і воскові квіточки, довго тримає. Ось тут з точки росту з дітки така мультифлора теж. Десь я знайшла назву, ну треба знайти і написати. Зараз не пам'ятаю. Ось така мультифлора така гарнюнька. Ну, там теж, ага, я хотіла його дістати, теж знайшла. Все ж таки це не морозна вишня, а по-іншому називається сорт. Зараз я його дістала. Ось це вже теж починає відцвітати. Біандора. Да, Біландора починає відцвітати. Бо вже теж давно квітне. І така жара, що я так думаю, що він скоро повідпадають ці квіти. Ось ця, я казала, що я брала його як морозну вишню. Ну, я знайшла нарешті в інтернеті назву, це не морозна вишня. На жаль, теж зараз не пам'ятаю. Треба буде записати, написати і переправити. Ось такий, він такий жовтий, на жовтому кольорі, ось такий яскраво, такий вишневий колір. Гарно. В цьому році він так щось не дуже багато квітів дав. В тому році було більше. Ну, не знаю, може жарко йому, може ще щось на нього сприяло. Ось так. Він більше, звісно, в цьому році витратив на коріння. У нього багато корінчиків наросло. В тому році було їх менше гораздо.
От, так що, я думаю, що наступне буде у нього поліпше цвітіння. Так, ось така у нього губа цікавенька, гарненький такий сорт. Цікавий, китичка велика, мені дуже подобається. Так, що ще? Ось повторно маленька в 1,7 такий бігліп. Теж треба, є у мене назву знайшла, треба записати, велика квітка до 11 см. Ну, там такий, я ж кажу, манюський кущик, він такий, це у нього перше цвітіння, можна так сказати, повторне. Перше було 2 чи 3 квітки, і ось ще наросли. Це чи новий квітонос. Так, це з нового квітоносу, можна тоді сказати, що це друге цвітіння. Друге цвітіння на дві квіточки, ось така. Так, зараз ще що. І ось ця краса розквітла. Це у нього чи друге теж, чи третє цвітіння. Такий ось у нас бігліп метелик. Але він мені зараз, я не знаю, чи це жара на нього так сприяла, чи просто з мутацією він чудить. Він дав тут от мені з другої сторони на ті ж гілочки пелор такий, чи триліпс він, як його можна считати. Ну, такий симпатичний, гарнюній. Я не скажу, що не подобається, гарнюній. Ну, мені більше все ж таки, коли ось він, у нього більше тоді квіточка, коли він просто метеликом. Оцей сорт дуже класний. Подобається мені теж. Я ж кажу, перше у нього цвітіння було, був весь він метеликом. Дуже мені сподобався. На 7 квіточок, по-моєму, перше цвітіння. Класний, класний. В общем, сподобався. Так, ну, нібито, ну, цей вже доцвітає, сезамчик. Ось такий вже доцвітає. Нібито, ну, там цей триліпс пират квітне безконечно, він квітне і квітне на дві гілки. Ну, вже бачу, що вже все, більше не випускає цих бутонів, так що вже це він доквітне і все. І треба буде зрізати, щоб він відпочивав і нарощував корні та листочки. Так, ну, мабуть, все, що я хотіла, вам показала. Я ж кажу, бо дуже-дуже швидко все відцвітає по такій жарі. І, о, що у нас тут? Якийсь крапає дощик. Трішечки, хоча сонце світе, сонечко світе, бачите, які, а дощик капає. Угу.
Ну, подивимось. Так, може, хоч трішечки температуру зіб'є. Ну, ось така краса. Ось те, що вроді нічого не забула показати. Те, що так квітне, то, що розцвіло. Ну, це моя ж улюблена. Ну, всі ви вже її багато разів бачили. І от цей метелик теж вже доцвітає. Так що новеньке ще буде, багато буде, тому що багато ще в квітоносах, де квітоноси маленькі ще, де вже з бутонами. Так що ось такий невеличкий випуск. Всім дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть свої коментарі, сподобалось, не сподобалось, як ви спасаєте свої орхідейки, квіти від спекотних таких жарких днів, що ви робите, оприскуєте, чи, не знаю, там вентилятори, чи може кондиціонери. У мене кондиціонера нема, тому, ну, ось так от ми трішечки спасаємось. Буває, я ще іноді включаю вентилятор, ну, ще не включала. Ну, іноді буває включаю, щоб трішечки поганяло вітру їм тут. Ось нам тут пугають, що буде 42 у нас у тіні, то може і на пару днів то я і включу їм вентилятор на яких-то пару часів, поки тут саме-саме пекло таке. Всім дякую за увагу. Дуже буду рада вашим просмотрам. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.